Що ж таке непереносимість гістаміну? Це питання мене мучило на протязі майже там двадцяти років, і останні десять років я займаюся тим, що я шукаю, що в мені не так, де воно зломано і чому в мене є такі високі гістаміни і все, що з цим пов'язано. Але при цьому в мене дуже низький показник алергічних реакцій, реальних алергічних реакцій, тобто відповіді імунної системи. Так от, після довгих пошуків я зрозуміла, що гістамін – це дуже-дуже корисна річ в нашому організмі. І що нам потрібно задуматися. Е, якщо ми його постійно знижуємо, ми шкодимо своєму організму, тому що е, він приходить завжди туди, де є запалення. Робиться запалення потім іще більшим, і таким чином у нас виявляється проблема. Але ось чому він приходить, чому він виділяється. І, на жаль, не завжди він, так як по ідеї повинен приходити в потрібне місце, він просто приходить іноді. Так от, я вияснила, що він приходить дуже часто, коли є зниження вітамінів групи Б. І дуже часто у нормальних людей при прийомі одного-двох років посилених прийому вітаміну групи Б гістамін дуже часто знижується вже сам по собі. Також впливає цинк. п'ятнадцять міліграм на день на протязі декількох років ви помітите дуже значне полегшення ваших непереносимостей. Якщо у вас є непереносимість гістаміну, це, в принципі, основний показник того, що у вас є запалення в організмі, і його треба шукати. Як знайти це запалення, це вже інша історія, але основним показником, що у вас є запалення в організмі, реальним показником, це є реактивний, це реактивний білок. І якщо він на рівні трьох, тобто максимум п'ять повинно бути, якщо у вас на рівні трьох, то це вже значить, що у вас є скритий, скрите запалення десь. І саме оце скрите запалення треба шукати. Воно може бути від того, що у вас дуже високий рівень естрогенів, дуже низький рівень прогестеронів, тобто гормональні дисбаланси. Це може бути запалення фізичне вашому кишківнику, це може бути гастрити. Хронічні гастрити призводять завжди до підвищеного гістаміну. Чому у вас гастрити? Це вже інша історія, але вони також приводять до трішечки повишених показників це реактивного білка, тобто там не перевищує п'яти, це два, три, чотири, в основному це три-чотири, але це вже значить, що у вас щось є. Шукайте і будьте здорові!